Значить, останніми днями визначилась більш точно ситуація з міжнародною підтримкою нашого повстання, українського повстання. Була делегація НАТО, була конференція з міжнародниками в Києві, були приїзди інших посадових осіб, в яких приймали участь люди, які входять в нашу громадянську експертну раду. Вони задавали запитання, вони писали в блозі, і от в результаті всіх цих подій ми на своїй раді експертній обговорили необхідність звернення, вже дуже різкого звернення до світової громадськості, оскільки за висновками, тут правильно перший пункт у нас був, оскільки за висновками експертів-розвідників ситуація схиляється до того, що буде два суб'єкти непримиренних суб'єктів в Україні – це Майдан і Янукович. Жоден з них не хоче поступатися і можуть бути варіанти подавлення в крові Майдану, але це переходить в громадянську війну і в партизанську війну на Сході і на півдні України. Може бути інший варіант, але такого теж рішучого характеру, для цього потрібно збирати сили, делегувати і тому подібне. Тому таке рішуче тверде звернення. Я тепер його швидко зачитаю. Майже 3 місяці український народ захищає своє право на волю, демократію та власну гідність. У цій боротьбі вже пролилась кров. Однак режим Януковича й далі продовжує репресії. Градус напруги знову зростає. Все більш реальним стає новий, ще більш потужний вибух народного гніву, який матиме непередбачувані наслідки. За цих обставин політика невтручання ЄС та США на тлі шаленого політичного тиску, економічного шантажу та безпосередньої участі найманців з Росії у боротьбі з українським народом виглядає як очевидна зрада.
А що вони мають робити?
Якщо
Ваші уряди приймають правильні декларації, ваші політики роблять
не знаю.
Сейчас, Сережа.
красиві заяви, але для Януковича та Путіна це порожній звук. Вони пустопорожні вони. Вони розуміють лише одну мову – мову сили і конкретних дій. Саме бездіяльність Заходу за цих обставин розв'язує руки режиму Януковича. Вони не збираються йти на поступки. Вони продовжують знущатися з українців. Чи може це є і вашою метою? Чому ви не вводите бодай адресних санкцій проти тих, хто віддавав накази бити дітей, стріляти у мирних демонстрантів, хапати на вулицях і катувати тих, хто виступає за європейські цінності в Україні? Чи може у вас уже інші цінності? Чи може ви вже досягли підкилимних домовленостей з Путіним про його протекторат над Україною? <clears throat> Запевняємо вас, нічого не вийде. Натомість Захід отримає в Європі таке джерело небезпеки, на фоні якого колишня Югославія здаватиметься дитячими забавками. У результаті такої недалекоглядної політики стосовно України ЄС отримає два результати – реальний крах європейської ідеї та нову східноазійську імперію, яка у підсумку поглине також і Європу. Схаменіться. Згадайте про вашу моральну відповідальність перед українцями за російський геноцид, голодомор, <clears throat> 32-33 років, коли ваші попередники, знаючи про жах, який коївся на Україні, боягузливо мовчали, про мільйони українських жертв Другої світової війни, коли два деспоти двічі спалили українську землю, а засудити комунізм у вас чомусь забули.
Щось є конструктивного в ньому? Вообще нічого, вода, так?
Про заклики ваших політиків у кінці 80-х залишатися в оновленій Російській імперії, так Буш нам говорив, про ваше небажання протидіяти теперішній загрозі зі Сходу. Вам так зручніше, але ми більше не мовчатимемо. Ми говоритимемо правду, якою б неприємною вона для вас не була. Можливо, це розбудить вашу приспану совість. А ви своїми діями або бездіяльністю доводитиме, чи справді маєте цінності, за які здатні боротися, чи це насправді блеф та аморальність. Так скільки ж тепер коштує ваша європейська мрія? Чи краще спитати у Путіна?
Це весь текст.
Вони опустили руки, сказали, санкцій не буде, ви знаєте всі і тому подібне.
Дякую. Це весь текст, так?
Це весь текст.
Якщо можна, передайте, будь ласка.
Да, будь ласка, Ігор.
Так, прошу, так.
Я дякую пану Володимиру. В цілому я згоден з текстом, але у мене зауваження з точки зору, скажімо, деяких моментів тону цього тексту.
Добре.
Перше зауваження: не перетвориться на імперію, а може перетворитися. Тому що ми йому не дамо все одно. І друге зауваження.
Зараз я піду ксерокс.
Знаєте, от привіт від Тичини, та нехай собі, як знають, божеволіють, канають, нам своє робить. Тобто в будь-якому разі, чи будете ви й далі стояти, як боягузи осторонь, чи будете все ж таки діяти, ми будемо діяти в будь-якому разі, ми переможемо з більшими чи з меншими жертвами, якось так. Тому що там ситуація така, ну знаєте, от, як там, это, приговоренный император, приговоренный на смерть, приветствует тебя, так ті гладіатори. Ні, шановні, ми виграємо в будь-якому разі. Але в даному разі ми можемо виграти або фактично легко, або набагато важче. Але от сказати наприкінці, що ми обов'язково виграємо, обов'язково треба. Ну, це певний тон презирства до цих людей, от наших друзів.
Просто ми репліка за чи проти?
Да.
Я за, але з доповненнями.
Угу. Да, Женя.
Так, далі.
Женя, Женя, Женя.
Ні, я Ну добре, давайте.
А, ладно, окей.
Да. Особисто я скептично відношуся до можливості зовнішнього втручання, якогось впливу на ситуацію в країні, тому що ми маємо самостійно цю вирішити ситуацію. Не впевнений, що буде мати якийсь дипломатичний ефект такого роду звернення. Я би навпаки, якщо б робив звернення, то робив би звернення в такому плану, що коли ми виграємо, ми будемо враховувати позицію країн, як вони виразяться.
Я вже дав.
В даний момент Польща нас підтримувала, ми будемо це враховувати. В такому плані
Можна навіть за винятком Польщі якось сказати.
Понести друкування.
Да, хоча б, да.
Добре.
Два слова можна?
Давай.
Я також повністю підтримую заяву це шановного пана Ланового, але з одним маленьким уточненням.
Подожди, я забув. Наступний.
Ті люди, до кого вона звернена, вони такий високий шляхетний стиль не розуміють, тому їхньою мовою уже теж, ужесточить.
Отреагувати.
Так.
Так, дати редакційної комісії.
То до європейців?
Так, добре, Женя.
Євген Вілінський, рух «Ми європейці». Я категорично проти такої заяви і можу пояснити чому. Тому що, перше, те, що відбувається в Україні, це, вибачте, наша внутрішня українська справа. І не треба закликати до зовнішніх впливів, тому що зовнішні впливи вам зараз назустріч запропонують впливи з іншого боку. Це перше. Друге, звертатись там і до європейців, апелювати до того, що вони несуть якусь моральну відповідальність за голодомори, там, геноциди і все, ну, мені здається, це дещо некоректно, м'яко кажучи. Значить, і треба розуміти одне: Європейський Союз – це перш за все процедури. І процедури, і цінності, про які ми тут кажемо, це база Європейського Союзу. Ми їх закликаємо порушити свої базові принципи. Я категорично проти. Ми повинні вчитись дотримуватись цих принципів. А ми зараз закидаємо їм те, що ми самі визнаємо себе неспроможними. Давайте відверто. Що ми? Ми кажемо, ми неспроможні вирішити це питання, тому, будь ласка, якийсь закордонний дядя, якого ми попередньо зачмирили, тому що ми вважаємо, що у вас там якось історична провина перед нами чомусь повинна бути, значить, ви вирішите за нас це питання. Тому я категорично проти.
Наталка.
Угу. Я теж категорично абсолютно проти, як людина, яка займається, так сказати, народною дипломатією на високому рівні. Це рівень МЗС Польщі, це рівень Страсбурга, це рівень Єврокомісії. Я знаю, що там відбувається. Оці всі твердження є абсолютно безпідставними. Це в доповнення до того, що сказав. Крім того, якщо приймати якісь речі, треба абсолютно чітко виділити роль Польщі, яка є абсолютним нашим лобістом. Я не знаю, я зараз, ну, я скажу таку річ без деталей. Поляки хотіли в резолюцію Європарламенту пропхнути пункт про те, що Євросоюз має пообіцяти перспективу членства Україні в ЄС.
О, це да.
Її зарубали. Як інша справа, я знаю чітко, і зарубали її зовнішні сили, які мають підтримку в Україні. Я боюся, що такі пропозиції дадуть їм більше козирів сказати «фак». Все, я закінчу.
Добре.
Довгалі,
Так, ні, от зараз.
Это Владимир Борков, Одесса. Ну, обращение к Европе, это мне нагадывает обращение к теще на неблаговидное поведение своей жены. Понимаете? Вот. Значит, весь мир, в том числе Европа, смотрит на нас и ожидает от нас. И она также понимает, что все европейские страны будут также пересматривать свои государственные системы управления по результатам Украины. И нам нечего туда заглядывать.
Українська
Нам нужно больше обратиться к себе вовнутрь, суметь организоваться таким образом, чтобы победить. И тогда и Европа, и Америка, и все пересмотрят свои капиталистические финансовые кланы. У них тоже начнутся подвижки. У меня все.
Добре. Наступне.
Так.
Давайте, Вікторія.
Да.
В принципі, підтримую двох чоловіків з Ужгорода і з Одеси.
Одесса.
Лежав.
В принципі, нам на Європу нема чого орієнтуватися.
У мене збори.
Європа чітко заявила, ну, як на мене, що такої підтримки, якої от ми просимо, чи було сказано в цій резолюції, підтримка і навіть ті ж самі санкції, їх не буде. І не варто нам марно просто на то надіятися. Треба боротися, бо точно сказано, що Україна, це воно буде тільки дасть приклад того, як воно буде, а Європа і Америка, вона зайняла позицію вичікування. Як воно вирішиться? Якщо Майдан виграє, ми будемо підтримувати Майдан, виграє Янукович, ну ми на нього трохи поспаримо, але ми без України нікуди не дінемося. І знову вони будуть підтримувати Януковича. Так що нам треба дивитися на себе, вирішити ті питання, які у нас зараз стоять, і тільки орієнтуючись на ті сили, які в нас є, а не дивитися за границю і сподіватися на якихось марних.
Да, будь ласка.
Довгий Маріуполь.
Наступне Маріуполь.
Я пропоную визначити, що влада втратить, якщо вона ну, віддасть владу, що вона втратить, що вона може втратити, і що взамін ми можемо запропонувати, що у нас, які у нас от, у народу, допустимо, от,
Був раніше. Ви наступне.
Ні, ми по резолюції.
які це саме.
По резолюції, ось по цій резолюції. Ви підтримуєте, чи є зауваження, чи таке інше? От зараз.
Ну от треба визначити, якщо у нас державна власність, вона фактично це народна власність.
Ясно. Мара.
Ну є влада використовує
Угу. Да, Юсов и Сережа.
Он, потім ви.
Угу.
її, кажется, в своїх інтересах.
Ні, от зараз ти, потім
Да, добро.
Вот. Вот чего они боятся утратить. Кроме того, что они боятся утратить, может, там какие-то в связи с нарушениями, вот, криминалом, там еще, может, и свободы.
Добре.
Вот поэтому взамен что мы можем предложить, если вот переговоры вести, прежде чем там какие-то.
Тобто ви не визначились.
Если у нас нет сил, я в каком плане? Тут надо просчитать, если мы сможем привести, ну, погасить или, как говорится, убедить их, или компенсировать их траты, чтобы они были в случае это самое, тогда мы сами решаем. Нет, тогда будем уже думать, обращаться, решать, ставить вопрос о том, чтобы обратиться
Добре.
Добре.
Ні, ось ще раз,
Хочу Олександр
За какие-то там
Олександр.
хочу просто сказати, яким чином один з факторів, що приїхав оцей власне комісар, який зараз його робота.
внешние допомоги.
Ні, це не Фіала, це національний комісар по порушенню прав людини. Отож, двоє дівчат від гомсектору були на засіданні ПАРЄ.
Як прізвище? Можейкіс. Мужейкіс.
Прошу?
Мужейкіс.
Так, там дуже складна
Мужик есть.
Да, Мужейкіс.
фамілія, тому я сподіваюся, що ось, власне, його візит планувався на початок березня.
Нильс мужик есть.
Дівчата прямо на засіданні розплакались і сказали, на початку березня вам не буде чого сюди їхати. Але зверніть увагу, це було прохання, а не, вибачте, наїзд. Ми просто не можемо прогнозувати, як вони відреагують. Ну, я не
Можемо.
Можемо.
мав досвіду в переговорах з тими людьми, але просто говорю вам от по свіжих фактах, як воно відбулося. Він приїхав, і зараз, як ви бачите, риторика, ну, принаймні, знову ж, на тому ж засіданні Російська Федерація проводила досить гарну політику по змальовуванню ситуації в Києві, зокрема на Грушевського, а виключно, як, ну, ви знаєте, бандеровці, радикали і так далі, і так далі. Тобто це все було дуже красиво підготовлено. Сльози дівчат, він приїхав сюди, риторика змінилась кардинально.
Добре. Наступний. Ні, ось, я вибачаюсь, Андрій.
Юс Андрій. Ну, мені здається, що це занадто емоційний документ. В такій тональності мають право, напевно, критикувати або, ну, по суті, виявляти претензії хтось всередині середовища. Ну, наприклад, якийсь би друг України, представник європейської інтелігенції, журналістів, там, політичних кіл. Ну, ми ззовні, Європа нам нічого не винна, зрештою. І ми маємо дякувати за той баланс і стримування, який вона сьогодні забезпечує. І коли в одному документі ми просимо, ну, розуміти і просимо підтримку і розуміння того, що домашній арешт – це не помилування, то, ну, перепрошую, не звільнення, а в другому наїжджаємо, причому достатньо, ну, такій агресивній формі. Ну, мені здається, не нам приймати такі документи.
Добре.
Добре.
Ви, ваше.
Моя думка з приводу цього наступна. Значить, звісно, документ цей розрахований, я так розумію, не на уряди країн, а більш до громадськості, до емоційності, до наших громад, до наших осередків, до наших тих майданів, що стоять у різних країнах. Так? Оце і я так вбачаю, бо з точки зору дипломатії це документ некоректний. А от з точки зору саме звертання до громадськості, оце так.
Я скажу.
Але в мене все ж таки я згоден, що кінцівку треба дописати те, що Ми все рівно переможемо, але з вас чи без нас, але
Ну, він швидко, коротко.
Добре, почули.
з вашою допомогою це станеться швидше і з меншою кров'ю в такому дусі.
Да, хто ще?
Користуючись аналогією, те, що ви сказали, <clears throat> я б сказав, не звернення до тещі з приводу ненормальної поведінки дружини, а звернення до тещі про ненормальну поведінку зятя. Тобто тут взагалі да, тема яка, ми не можемо не запитатись. До того ж, тут є один момент, а засудити комунізм у вас чомусь забули.
Ну, до тисячі ще.
Не забули. Наскільки пам'ятаю, була резолюція Європарламенту, яка прирівняла комунізм і нацизм. Абсолютно. Але от те, що колега наш говорив з Харкова, мені здається, цю заяву приймати не варто.
Не треба.
Але от те, що він говорив, чи ми заяву приймемо, чи просто як наше кредо повинно бути. Що, ребята, хоч Янукович, хоч європейці, хоч Москва, що вони робили, що вони будуть робити. А у нас, як то говорив, як князь відповідав цьому половецькому хану, да, що казав, у нас орда, це казав, а нас рать. Рать, да, було таке.
Добре.
Тобто ми переможемо, да?
Все, почули.
От я не знаю.
Почули.
Оця ось тема.
Ще репліки є?
Да, дякую.
Ну, якщо делегати не заперечують, є у нас Сергій Дибров, він така
Да.
Я журналіст і хочу доповісти свою точку зору як журналіста на ці документи, взагалі на ситуацію.
відома людина в Одесі. 2 хвилини.
Це не звернення. Я читав і я бачив не звернення до тещі. Це звернення фінських комуністів до Радянського Союзу у 39-му році. Це звернення судетських німців до Рейху у 38-му році. Це порушення головного принципу Майдан і наша влада – це наші внутрішні справи. Що ми хочемо від України? Лише дві речі. Перша річ – це те, що в Європі є Європейський суд по правах людини. Це єдина на даний момент справедлива та законно створена судова інстанція по кримінальних справах в Україні. Всі суди в Україні створені в незаконний спосіб. І що ми хочемо ще від світової спільноти, це визнання чи невизнання будь-яких органів влади, які є в Україні. Це те, що вони можуть зробити своїм рішенням. Я вважаю, що звернення має бути, але мають стояти інші акценти. Справа в тому, що Майдан зараз – це поновлення порушеного державою конституційного ладу. Тому що стаття 19 Конституції каже, що правовою основою існування держави є те, що усі органи влади і всі посадовці мають діяти виключно в порядку і спосіб, передбачений Конституцією та законом. Коли в нас порушенням законів приймаються закони, коли в нас порушенням законів і повністю беззаконний простір вийшла виконавча влада, коли в нас немає жодної судової установи, яка створена в законний спосіб, ми маємо казати, що ми поновлюємо законний лад.
Міша таке делегат.
І робимо це в цілком законний спосіб через використання механізмів, які є в кримінальному законодавстві і в Конституції, тобто право на самозахист, право на затримання та доставлення злочинців і право на поведінку у ситуації крайньої необхідності.
Півхвилини.
В якій зараз ми опинилися. Я вважаю, що юридична сторона процесів, які відбуваються в Україні, насправді юридична, не в тому сенсі, який є в Україні, насправді юридична, вона найбільш важлива зараз у спілкуванні з спільнотами. І що це нам дасть? У випадку, якщо ми переможемо, стане питання законності існування цієї влади. І ось питання законності – це те, що має бути предметом обговорення на європейському світовому рівні.
Добре, гаразд. Тоді, якщо нема заперечень.
Можна буквально хвилину, навіть півхвилини. Шановні, я казав про те, що тон наш має бути іншим. В принципі, звернення до Європи інше за тоном. От. Як на мене, має бути, тому що ми маємо визначитися з тим, що вони роблять чи не роблять. Звичайно, воно не має бути образливим, але воно має бути впевненим в собі.
Тобто доручити комусь редакційної групи з політики нове звернення. Так?
Ні, ми ще будемо.
Давайте зараз
Давайте голосуємо.
Давайте Росохи і поручимо.
Так, Прошу уваги.
почекай.
Зараз є питання. В цьому є пропозиція. Перша – затвердити. Друга – відклонити. Третя – збудувати чи написати нове.
З приводу можна?
А, ну автору, хвилину.
Як тому, хто в складі авторів. <clears throat> Якби не було російського фактору, можна було б все це говорити. Давайте.
Добре.
Може,
тоді
це провокація.
Це провокація російського фактору.
Однозначно.
Послухайте. Ну, ви такі всі правильні висновки робите.
Ні, все, закінчили.
Давайте попрацюємо над текстом. Давайте нічого
Закінчили обговорення, ставимо на голосування в порядку. Так. Хто за те, голосують депутати, щоб підтримати делегати, вибачаю. За те, щоб підтримати цю пропозицію.
Саме до урядів країни.
Ні, оцю пропозицію.
Саме до урядів.
Саме Так.
до урядів. Не до народів, там, а до урядів.
Конкретно цю.
Ну, цю конкретно цю пропозицію.
Нема. Хто проти? Цю відхилили. Є пропозиція пана Росохи створити новий текст і комусь доручити. Хто за те, щоб... Ну,
давайте зараз його обговоримо.
Ні, ну,
мені, як я зрозумів цю пропозицію, взяти оцей текст і його відкоригувати.
Дуже сильно відкоригувати з точки зору.
Та це новий текст.
Новий текст.
Ми розуміємо, що це новий текст.
Чому не може пан Росоха взяти і разом з паном Лановим відкоригувати?
Дати часу до кінця нашого засідання групи, так, і створити щось нове. Хто за цю... А, так,
я перепрошую, ми принаймні тези повинні зараз проговорити, бо потім те саме почнеться.
Панове, а ми, власне, давайте я скажу, якщо можна.
Ні, ну ми виходимо за рамки діяльності з нашої групи. У нас несподіване одне звернення, несподіване друге.
Да.
Ми витрачаємо час, а зміст і суть нашої групи, як вона просто розмиється і все. Тобто, якщо є бажання у наших панів створити на базі цього документу щось нове і в кінці в кінці нашої групи принести новий текст, ми його роздрукуємо, ознайомимося і переголосувати, то за це питання треба теж проголосувати.
На пленарку винести.
Ми доручаємо це зробити, нове звернення, чи ні?
Тогда идите и работайте.
І тоді завтра треба, а не
Прошу проголосувати. Делегати. Голосуємо. Доручаємо створити новий текст.
Кому?
Ось ви автору та пану Росої.
Ні, і пан Володимир погодиться?
І ще когось треба.
Ні, добре.
Сергій.
Ні.
Це вже друге.
Я Володимир Володимир.
Можна, в мене
Ставлю на голосування. Все, вибачте.
буквально до цього, бо цей. В мене, дивіться, у нас 10 делегатів тут, і зараз троє говорять, що зараз підуть доробляти оцей
10.
А вони не
цей.
Ви не
делегати.
Ми не
делегати.
Вони обидва спостерігачі.
делегати?
Ні, я спостерігач.
А, все, тоді питання немає.
Все, добре.
Тому відпускай.
І так, ставимо на голосування. Доручити переробити цей текст і при кінці нам дати
Зробити новий проєкт, да.
Зробити новий проєкт,
нову
Це вона з
так.
редакцію цього проекту.
дипломатом якийсь, бо там є мова спеціальна.
Голосуємо. Хто за цю пропозицію?
Не делегат? А, так клас, тоді нормально.
Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Я
Все, прийнято, я так розумію, проти є, утримався, один проти, один утримався.
Угу.
Добре. Гаразд, беріть цей текст, пропозицію.